Які ваші перші враження від сьогоднішнього матчу, якщо можна, то коротенький аналіз? Якщо ну, брати загалом в цілому цю гру, гра вийшла дуже напружена, кожна команда не старалася і, ну, грала на перемогу, да, виконували свої настанови. Перший тайм ми, ми трошки скажімо так, віддали ініціативу, не все виходило. і, Звичайно, у металіста була перевага територіальна. Ну, хоча... У свій момент єдиний, єдиний більш ми використали, і це трошки нас заспокоїло, бо нервували. Я бачу хлопців. Ми все таки знаєте, виїзна гра і скажем так, давно не ми перемог не мали в професійних матчах. Стартували з поразки в кубку. Ми даніча на виїзі з Вінницею, Да хотілося дуже не занадто дуже не тому. Емоції мені трошки заспокоїлися в перерві? Ну і я скажу, що в другому таймі вже ми більш-менш більше виходили. Ті награні комбінації, які ми готували під цю команду на тренуванням, і вони, скажем так, реалізували і в кінцівки дали результат. У першому таймі ваша команда хоче перемогла, але метрі з'ятнадцять 25 в першому таймі виглядав якось сильніше ви згодні з цим. І якщо, і якщо так, то чим чим це обусловлено? Я вже сказав на тому, що ми в першому таймі металіст мав територіальну перевагу. у нас багато що не виходило. Ну з чим пов'язано, мені важко зараз сказати. Треба проаналізувати, подивитися. я ж кажу, що ми десь відчувалася якась нервозність. Да не не схожа на нашу груну, да не били кудись передмі в простих ситуаціях, скажем так, той губили м'яч. Але я ж кажу, що в результаті результат тому звичайно сядемо. Ми, поговоримо, подивимося, не да. Yeah. <laughs> Отримують свою порцію, скажімо так позитиву. я маю до в лапкам да, за перший тайм, і будемо працювати далі. Тоді, по другому таймі, в другому таймі ви виглядали краще і перемогли. І от по другому тайму, що скажете? Ну по-перше, ми і фізичному плані виглядали краще. І нарешті я ж кажу, трошки ми той гол, який забили в першому таймі, заспокоїв. Ми поклали м'яч вниз, більше комендували, більше почали рухати, Да й заміни ми були вони планові. Він не да, трошки не підсилили, не трошки а суттєво підсилили гру. Ну звичайно, знаєте, команда, яка без м'яча, їй важко працювати. Ми тому я ж кажу, що певні настанови ми зробили в перерві. Ну і саме головне, що здобули ту перемогу. Хай вона буде першою. Ми побачимо, як буде далі. Максим, Ігорович, сьогодні ваша команда поступилася, але навіть під час матчу глядачі залишили багато схвальних відгуків щодо дій ваших підопічних. Особливо в першому таймі. Як вам гра команди сьогодні? Ну Так здавалося, що в першому таймі контролювала гру. Можливо, десь домінували, але домінація це коли на табло рахунок у твою пользу, а не у пользу. Суперника, ми так мені подобався перший тайм. Можливо, треба ще гостріше грати. Нам більше створювати моментів з того, що ми маємо, але ми тільки граємо другу гру. Я можу зробити на це якусь скидку, Що на все потрібен час. Ми не очікуємо, ми не живемо очікуваннями, що хлопці вийдуть і будуть грати як там найкращі гравці України або Європи і так далі. На все потрібен час для того ми тут, щоб вони вчилися. Але ось цей, ця, цей малюнок гри він вже да, він сподобався. Були непогані дії, були непогані і моменти, з яких можна забити. Але, але. Це по першому тайму здалося, що у другому таймі команда все ж таки втратила перевагу. Чим це було обумовлено? Е, так, ну насамперед хочу сказати, що взагалі у футболі я помічаю таке, що у багатьох вболівальників або просто хто дивиться футбол, в них осадок залишається після гри і те. Той про проміжок проміжок, мабуть, з 70 по 90 хвилину. Тобто, перший тайм він більш забувається, а другий, ось він більш свіжий у пам'яті. Тому багатьом може здатися, що і сам сам гри, і там гра була гірше. Але як я б ці тайми розбив би, тим паче, що грали в меншості, але і до червоної картки так фізично ми не виглядали е, такі вже мобільні. Трохи не вистачало нам попереду взагалі якихось награвань. Можливо, там контроль був, але він повинен перетворюватися у гольовий моменти. Тобто, другий тайм не такий гарний, да. І потім вже і фізично підсіла. І ще й добила ця червона картка. Пенальті, який я вважаю, що було чисто зіграно, але рішення суддів ми не коментуємо. Це важка праця, я нікого не осуджую. Чим викликана заміна Антоніо одразу по е, Ну, Антоніо у нас один з цих гравців, який може зробити різницю, але нам казалося, що він трохи втомлений, тому що він був залучений також до тренувань з першої команди і зараз він поїде з першої команди. Тобто ми, ми розраховували його на 50-60 хвилин. Але нам нам вдалося, що він навіть 60, йому буде тяжко, і ми його поберегли. Ось е тому ми знали, що він зараз поїде з першої команди готуватися на Кремль. І стосовно жовтої картки, не всі рішення сьогодні були зрозумілі, так ну так, да, я не буду коментувати. Я взагалі як коли на тренуваннях у, як суддя, це їх праця. Вони краще знають, що їм робити. Я треную, це моя праця, кожен робить своє діло. Але да, деякі моменти для мене були сьогодні не такі однозначні, і особливо це перша жовта картка. У середині поля ну, мені здається, там наш гравець його страхували, і середина поля. Ну мені здається, це була зайва жовто. Незважаючи на програшний результат, бачите ви рух вперед навіть за цей короткий проміжок часу? Ну, так. 8203. Ладно, це жарт є є звісно перший тайм мені сподобався але цього мало якщо ми ми ставимо ти повинен перед собою я я як тренер гревці як е, гравці вони повинні ставити максимальні завдання перед собою і тоді вони будуть досягати вершин також і з нашого тренерського богу штабу кожен повинен від кожного від самого себе насамперед очікувати чогось більшого. Тобто і хлопці повинні ще більшого прагнути. Цього мало для перемог. Бачите, можна казати, що ми там гарно грали, гарно грали, але рахунок 0-3 ми програли. Футбол це результат насамперед. треба вигравати гри і нікого не, не ніхто. Не во не Я вибачаюся, що ми там молодші чи не молодші. Це нікому не цікаво. Дякую. Дякую.